Можно подумать, что украинский запрещали. Это бред, ложь и манипуляция.
Український лінгвоцид триває майже 400 років. Українську мову забороняли щонайменше 130 разів. І ось лише кілька прикладів. У 1720 році Петро І вилучає усі українські тексти із церковних книг, а у 29 році Петро II сказав переписати усі державні постанови із української на російську. У 63-му році Катерина II забороняє викладати українською у Києво-Могилянській академії. У 75-му році спалює Запорізьку Січ і всі школи при козацьких канцеляріях. Вже у 80-х були спалені усі книгозбірні Києво-Могилянської академії. 1863 рік. Валуївський циркуляр забороняє будь-який книгодрук українською мовою, а всім відомий Емський указ 1876 року забороняє ввезення, публічні виступи чи будь-які вистави українською. У 88-му році Олександр III забороняє хрещення українськими іменами, а у 92-му році з'являється заборона перекладати книжки з російської на українську. У 1910 році циркуляр Столипіна забороняє реєстрацію українських видавництв, а у 14-му році своїм указом Микола II забороняє українську пресу. Та у 30-х роках чи не найстрашніше репресовують українських письменників та мовознавців, змушують нас переписати словники, максимально зросійщують наш правопис, яким ми послуговувались до 2019 року, вилучають літеру Ґ, забороняють досліджувати та вивчати справжню історію України, а голодомором вбивають носіїв мови. У 89-му році постанова ЦК КПРС закріплює російську як загальнодержавну мову. 2025 рік. Зараз на тимчасово окупованих територіях України Росія активно впроваджує повну русифікацію освіти. Вилучають українські книги із бібліотек та спалюють їх у котельнях, забороняють підручники з історії України та будь-які прояви наших традицій. А тепер скажіть, чи справді мова не має значення? Скільки заборон нарахували ви? Пишіть у коментарі. І лише уявіть, що це частина того, через що довелося пройти нашій мові, щоб лунати з наших вуст.